Є така думка, що сеанс регресії – це тільки похід в минуле життя, і зараз я її розвінчаю. Якщо йти в сеанс регресії дійсно тільки в минуле життя, без попереднього запиту, просто так, щоб подивитися, ким ти був у минулому житті, то в принципі немає ніякого сенсу це робити, хіба що з цікавості. Суть метода, по якому я працюю, це основне ціль. Ціль, запит, по якому ми йдемо в цей сеанс. Цей сеанс можна назвати регресивний гіпноз, гіпнотичний транс, трансовий стан, просто гіпноз. Але суть тут не в назві, суть в тому, що ми йдемо по певному запиту, і саме тому мозок шукає найкраще рішення по цьому саме вашому запиту. І це може бути минуле життя, це може бути регрес по теперішньому життю, це можуть бути просто картинки з якогось кінофільма. Мозок працює так, що ти йому ставиш задачу, а він шукає рішення. І це рішення він вам показує в сеансі регресивного гіпнозу. Тому пропоную назвати це, наприклад, не регресивний гіпноз, а робота з вашою підсвідомістю, робота з вашою душею, робота з вашим мозком. І вся ця робота направлена на головне, на рішення вашої основної проблеми, вашого запиту, вашого питання.